Центри ухвалення рішень у Києві можуть стати метою для нової ракети е, «Орешник», якою Російська Федерація атакувала Дніпро двадцять першого листопада. Про це заявив російський диктатор Путін під час саміту О Д К Б. За його словами, у світі немає аналогів цій ракеті і з'являють, і з'являться вони не скоро. Ну, знову аналогів нет.
Аналогов нет, однак, чи насправді такий вже потужний ядерний потенціал Росії? Чому раніше Росія і інші держави втрачали зброю масового знищення? Деталі від наших кореспондентів.
Останні три роки Росія залякує світ ядерною зброєю та натякає про червоні лінії.
Нагадаю, що в російській військовій доктрині існує дві причини можливого застосування зі сторони Росії ядерної зброї.
За даними американських вчених, в Росії налічується понад п'ять і п'ять тисяч ядерних боєголовок. Проте кількість, яка перебуває в придатному стані, невідома, кажуть експерти. А ще Р Ф, як і її попередник, Радянський Союз, подекуди просто губили ядерну зброю.
Що сталося з субмариною? Вона потонула.
З іронією та посмішкою на обличчі Путін говорить про смерть ста вісімнадцяти моряків, які перебували на борту атомної субмарини К сто сорок один «Курськ». Підводний човен ліг на дно дванадцятого серпня двохтисячного року. Курськ був обладнаний крилатими ракетами П сімсот Т «Граніт». Та чи були ядерні торпеди на кораблі, невідомо. Однак про низку інших потопельників та втрачених ядерних боєголовок більше інформації.
Вся історія ядерної зброї – це історія того, що час від часу е, ядерні е, боєголовки, вони втрачаються, втрачаються в різних е, ситуаціях. Е, це може бути зіткнення літаків, е, це може бути просто втрачена е, ядерна бомба, яка е, впала з літака, це може бути е, підводний човен з ядерним двигуном.
третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на стратегічному ракетоносці К двісті дев'ятнадцять, що знаходився в Атлантиці на схід від Бермудських островів, через розгерметизацію шахти стався вибух. На дні океану опинилися два реактори, дві ядерні торпеди, близько шістнадцяти балістичних ракет, кожна з яких несла по три боєголовки потужністю двісті кілотон. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року американський бомбардувальник Б тридцять шість, що злетів з Аляски, брав участь у повномасштабній імітації ядерного удару по території С Р С Р. На борту бомбардувальника була штатна ядерна бомба М К чотири. Літак потрапив у зону несприятливих погодних умов, у нього відмовили три з шести двигунів. Екіпаж скинув бомбу, а потім залишив машину, що падала в воду.
Загалом точну кількість ядерних сюрпризів, загублених атомними державами за останні сім десятиліть, порахувати неможливо. Однак з того, що відомо, Росія втратила орієнтовно дев'ятнадцять систем з ядерним зарядом.
Америка втратила орієнтовно чотирнадцять систем з ядерним зарядом. Деяку частину вдалося знайти, інші так і лишились загубленими.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року радянська субмарина пішла на дно у Тихому океані. На її борту перебувало щонайменше три ядерні боєголовки.
Всім країнам завжди цікаво, яким чином зроблена та чи інша зброя супротивника, тому е, намагання дістати цю підводний човен – це не більше і не менше, ніж це один із проявів промислового шпіонажу. Підводний човен там на великій глибині був, тому там величезні проблеми, тому ну, невідомо, чи вдалося, тому що по тим е, технологіям це було неможливо.
Неофіційно ядерні держави намагались дістати зброю противника, але її використання було неможливо.
Якщо дикуну дати автомат Калашникова, який поставлений на запобіжник, він може, безумовно, мацати, тикати, але якщо цей запобіжник зроблений досить кваліфіковано, то він просто не знає, як це зробити.
Якщо бомба не була зведена, то при її втраті чи падінні з тисячної висоти вибуху не буде, пояснюють фахівці. Фактори корозії також не здатні спричинити детонацію.
Ядерний вибух може статися лише в тому разі, коли ви утворили критичну масу. Якщо критичної маси не утворилося, то що б не відбувалося далі з боєголовкою, вибуху не стане.
Також, за словами експертів, хвилюватися про загублені ядерні бомби не варто. В більшості випадків атомної загрози вони не несуть.